Масштабне падіння по біткоїну продовжується. Ми бачимо про те, що зараз крипторинки всі червоні, і я знаю рішення цієї проблеми і чому крипторинки впали. Біткоін показував дуже очевидний шорт, і я, підписники свого телеграм-каналу, попереджав про те, що вже скоро ми підемо вниз, тому хто прислухався до моєї поради, всіх вітаю. Ми з вами прийшли в мій телеграм-канал LudoMan і бачимо, що дев'ятнадцятого вересня я писав про те, що вже скоро по біткоїну у нас буде масштабне падіння. Також я казав, що потенційно у нас є дві зони зупинки. Перша зона — це сто тринадцять тисяч доларів, а друга зупинка — це зона сто одинадцять тисяч доларів. Ми з вами запам'ятали цю картинку і переходимо зараз на TradingView. Бачимо, як ми ідеально зайшли в ось цю зону. Якраз таки в нас було дуже багато ліміток зверху на продаж, але ми так і до них не дійшли. Знаємо про те, що біткоін дуже часто не хоче доходити до наших таргетів, тому зазвичай я закриваю свої позиції раніше. І бачимо, що з цих позначок у нас пішло масштабне падіння. Перша потенційна зона у нас була зона сто тринадцять тисяч доларів. Вона знаходиться приблизно ось в цій позначці. Бачимо про те, що ми в ній не закріпилися, і в нас відбувся пролив, так скажемо, сквіз. І на фоні цього ми взяли якраз таки позначку сто одинадцять тисяч доларів, про яку я вас попереджував ще раніше. По біткоїну сформувалася дуже цікава ситуація, але що робити далі на ринку, куди потенційно піде біткоін, як ти бачиш, мої аналізи працюють дуже класно. Про все буду писати в своєму телеграм-каналі. Також пост вже скоро про біткоін і детальний розбір про нього буде там. Тому переходь і підписуйся на телеграм-канал і очікуй пост.